Квадратних метри на дитину.
Та не там.
Вони ж особливі ті ліжка. Ну, я би просила, щоб підтримати, я не знаю.
Є фінансування.
На даний, на даний час ну, поки що коштів вистачає, там якщо буде не сто тисяч до кінця року не вистачати, то наступній сесії ми їх додамо.
От, ото не знаю, чи стягнемо. За вересень ми можемо проплатити. Там навіть не сто, хоч сімдесят добавимо.
Ну, то додамо сто тисяч додамо, щоб закрити повністю те питання.
Що занадто десь двадцять чотири двадцять.
Там, я думаю, буде перевиконання вже.
Ну, та по-любому, я думаю, що тому що ж.
Ну, то і все. Прошу підтримати.
Да, давайте.
Хто за? За.
Дякую.
Рішення прийнято.
Ще не знаю, чи
Прошу ще раз повернутися до порядку денного і внести до порядку денного питання про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Борсуківської сільської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року включно. Хто за включення такого питання в порядок денний, прошу підтримати. Чотири за. Отже, проект рішення про ініціювання розробки муніципального енергетичного плану Борсуківської сільської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року включно. Борсуківська сільська рада вирішила розпочати розроблення проекту муніципального енергетичного плану Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі тридцятого року включно. Сільському голові утворити муніципальну робочу групу з питань сталого енергетичного розвитку Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі тридцятого року включно. Внести проект муніципального енергетичного плану Борсуківської сільської територіальної громади дві тисячі тридцятого року на розгляд сесії Борсуківської сільської ради. З продовженням рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, промислового розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Приймаємо рішення про початок розробки, тобто буде робоча група утворена розпорядженням сільського голови, буде він розроблений, я думаю, буде також проведена стратегічна екологічна оцінка цього плану і буде затверджений. Згідно методики розроблення місцевих енергетичних планів, затверджений Міністерством розвитку громад та територій України від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, номер наказу одинадцять шістдесят три. Хто за, прошу підтримати. Чотири за. Рішення прийнято. На цьому засідання комісії закінчено.